Доброго часу, друзі! Цей випуск присвячений темі, яка має назву «Усвідомлене дихання». Отже, техніка свідомого дихання дуже проста. При вдиху усвідомлюйте, що вдихаєте. При видиху, відповідно, усвідомлюйте, що видихаєте. Коли ви зберігаєте свідомість дихання, усвідомлюйте переходи від моменту до моменту у своєму сприйнятті. Повітря виходить із тіла, коли природним чином піднімається та опускається діафрагма. Чим більш природно ви рухаєтеся хвилями дихання і чим менше зусиль ви до цього прикладаєте, тим більш успішно проходитиме медитація. Ця вправа в жодному разі не націлена на контроль або зміну дихання. Тут не ставиться завдання дихати глибше чи повільніше і якось керувати процесом дихання, як у дихальних вправах чи йогі. Строго кажучи, те, про що йдеться тут, навіть вправою назвати не можна. Це просто утримання фокусу свідомості на тому, що вже й так відбувається природним шляхом. По суті, тут ми відпускаємо від себе всі спроби утримувати контроль і дозволяємо силі усвідомленості робити всю роботу з врівноваження. Просто розслабтеся та станьте дихаючою сутністю, переживаючи дихання виключно таким, як воно є. Протягом дня вам близько двадцяти однієї тисячі шістсот разів випадає можливість зловити хвилю дихання. Усвідомлений вдих, усвідомлений видих, м'яка посмішка і повна усвідомленість того, що відбувається, і себе у цьому. Усвідомлене дихання здатне створити одне з найбільших чудес у житті. Воно синхронізує роботу розуму і тіла, чітко налаштовуючи їх фокусування таким чином, що розум, тіло та дух підтримують збалансовану присутність у всьому.
Оскільки функціонування розуму та якість свідомості тісно пов'язані зі способом дихання, практика усвідомленого дихання може сконцентрувати та заспокоїти і розум, і тіло, а також вдихнути в них енергію та життя. Зосередженість на рухах діафрагми вгору та вниз буде особливо гарною як техніка для врівноваження енергії. Дотримуйтесь свого дихання і просто помічайте природні відчуття, викликані рухом вгору і вниз. За такого підходу пульсація усвідомленого дихання може стати центральною точкою фокусування уваги, як і потоку уваги, і звідси виникне хвиля усвідомленості, по якій можна ковзати і таким чином стабілізувати себе в повсякденному житті з усіма його турботами. Зробіть усвідомлене дихання вашою головною базою, і ви зможете фокусувати свою увагу та спрямовувати її на виконання будь-якої дії. Ви будете здійснювати такі дії з більшою усвідомленістю та рівновагою. З кожним вдихом пам'ятайте: фокусування – потік, фокусування – потік. А тепер декілька слів про точки спокою. Коли ви усвідомлено стежите за потоком дихання, ви виявите, що серед потоку безперервних змін криються точки спокою. Вони виявляються на кожній верхній точці вдиху, безпосередньо перед видихом, а також у нижній точці видиху безпосередньо перед вдихом. Беручи до уваги це спостереження, ви знайдете для себе нову мудрість, укладену в точках пауз, які дозволяють вам зібратися, повністю сфокусувати увагу, повністю усвідомити власні наміри по завершенні однієї справи та перед переходом до іншої.
При наявності досвіду ви внесете у своє життя велику зібраність, проріджуючи зайнятий день великою кількістю пауз. Немає потреби робити паузи надто тривалими, але чим частіше ви будете зупинятися, переглядати себе і налаштовуватися на стабільніший стан, тим більше чутливості, мудрості, любові і турботи з'явиться у всіх наступних моментах. Ви постійно відчуватимете потік. За наявності більшої кількості пауз у житті ви будете збирати багатший урожай інтуїтивних осяянь і використовувати його. Зробити паузу – все одно, що натиснути клавішу скидання на калькуляторі після довгих обчислень, які вже настільки ускладнилися, що почали плутатися. І лише чистий лист дозволяє почати все заново. На цьому, друзі, я закінчую цей випуск. Тренуйте своє усвідомлене дихання, розвивайте себе. Зустрінемось у наступних випусках.